Вітаю! Як ви знаєте, фабрика Come-For виробляє різні матраци, як на безпружинній, так і на пружинній основі. Сьогодні у нас один із найяскравіших представників безпружинних матраців. Він називається Orion, а серія Infinity. Сьогодні я вам розповім про нього. Поїхали! Цей матрац має різносторонню жорсткість. З однієї сторони перфорацію, а з іншої латексовану кокосову койру. Його висота 17 см, а навантаження до 130 кг на одне спальне місце. В основі матрацу піна середньої жорсткості під назвою монофоам. Цей матеріал має збільшений термін служби та підвищені експлуатаційні характеристики. Ми використовуємо монофоам для безпружинних матраців, а також в якості базової піни. Головні переваги матрацу – це високий запас зносостійкості та опір статичним і динамічним навантаженням. Для підвищення жорсткості з однієї сторони ми поклали кокосову койру. Це екологічно чистий, гіпоалергенний та повітропроникний матеріал. Саме завдяки кокосовій койрі з однієї сторони матрац отримав більшу жорсткість та пружність. У якості чохла ми використовуємо прекрасний, зносостійкий та неймовірно приємний трикотаж. Він не мнеться, не схильний до стирання та вицвітання. А за рахунок високої повітропроникності подарує однаково комфортні відчуття взимку та влітку, незалежно від температури і вологості у приміщенні. По краям матрацу ми використали дуже приємну на дотик меблеву тканину. Вона дуже зносостійка та має ефект антикігтю. Двосторонній матрац Orion підійде тим, хто любить чергувати середню і високу жорсткість спальної поверхні. Якщо ви виключаєте покупку пружинної моделі, але хочете отримати досить пружний і щільний матрац, тоді саме час звернути увагу на Infinity Orion. А усі матеріали та характеристики, котрі ми заклали у нього, плюс гарантія 2,5 роки, гарантують вам найкращий сон. На сьогодні у мене все. До побачення.